З нами на зв'язку Ірина Геращенко, народна депутатка України, фракція «Європейська Солідарність». Пані Ірино, дякую, що доєдналися до нас сьогодні. Слава Україні!
Героям слава і, ну, в першу чергу, співчуття всім київським родинам, які постраждали від чергового варварського терору і атаки, яка, безумовно, має ознаки геноцидних практик від Російської Федерації.
100%. Пані Ірино, я якраз і хотіла розпочати нашу розмову з приводу тієї атаки, яка була сьогодні. До трансляції ми перейдемо, але те, що було займання у приміщенні Кабміну, наскільки це такий тривожний дзвіночок для вас?
Перше, на жаль, це не вперше російські шахеди терористичні залітають до урядового кварталу.
Угу.
Ми пам'ятаємо січень нинішнього року, коли ще ближче до Банкової підлетіли ці шахеди, і, на жаль, тоді постраждали історичні будівлі, і ще страшніше, загинули люди в урядовому кварталі, мирні мешканці. Безумовно, це терор і сигнал, і от оця інформація, що Росія рекордну кількість БПЛА сьогодні запустила, є не просто тривожним сигналом, а вимогою до українського уряду негайно зібратися разом з парламентом, перестати оцю болтологію і переосмислити, що відбувається. Тому що коли я бачу в стрічці новин дві паралельні новини, що Росія випустила рекордну кількість шахедів по Україні, а Україна минулого місяця витратила рекордну кількість грошей на кешбек, ну, знаєте, це якийсь просто вирок діяльності нинішнього уряду, тому що сьогодні найнезахищенішим навіть українцям в першу чергу потрібно не кешбек, а сили наші, посилення наших сил протиповітряної оборони, захищені в сфері доступності бомбосховища, шелтери і посилення Збройних сил України.
Угу.
І це, ну, настільки непріоритетні от сьогодні видатки, що навіть, знаєте, про це соромно говорити. І повірте, на всіх годинах запитань до уряду, на всіх зустрічах з урядом ці 3,5 роки ми наполягаємо на перебудові негайній нашої економіки на військові рейки. Все це настільки ірреалістично от зараз, оцей дим над Кабміном, знаєте, виглядає на фоні оцих безкінечних фотографій коаліції охочих, безкінечних заяв Зеленського і Ткаченка про те, що вже от стартує програма «Закрите небо» там і таке інше.
Угу.
Ну, Українці хочуть дій. І ці дії мають зараз заключатися в першу чергу в посиленні власного виробництва далекобійної зброї, яка має просто лупити по всім законним військовим цілям на російській території. По-друге, очевидно, ми чекаємо помсти, коли наші так само ракети зіб'ють башти Кремля, а не ці розбиті вікна в Москві. Це вже нікого не збуджує, знаєте, і не дивує. І третє, це очевидно, що ми маємо посилювати наші програми-перехватники, антишахедні мобільні групи, а не переформатовувати їх. Ми маємо сьогодні дуже багато нарікань від сил протиповітряної оборони, коли ці сили, знаєте, послаблюють, перекидаючи людей в піхоту. Очевидно, що без піхоти теж дуже важко. Ну, мають бути, ну, все-таки стратегічний погляд на те, як змінюється війна сьогодні, так.
Ну, пані Ірино, ви думаєте, що сьогоднішній випадок з Кабміном якось змінить роботу Кабміну і роботу нової прем'єр-міністрки?
Я, по-перше, хочу подякувати силам протиповітряної оборони і нашим ДСНС, тому що без них це було б ще трагічніше. Вони реально працюють на межі можливого. Мій племінник в силах протиповітряної оборони на Дніпропетровському, правда, напрямку, але я знаю, що працюють 24/7, взагалі без відпусток, без вихідних, і ми їм дуже дякуємо. В той же час уряду, ну, треба якось прийти до тями, перестати витрачати гроші на кінокота, на марафон, на кешбек і просто все це пустити на підтримку Збройних сил. І от, можливо, це все відбувається і через непрозорість роботи влади, адже ви почали правильно цей ваш сюжет з того, що 3,5 роки уряд, Верховна Рада працюють без трансляції, без права суспільству розуміти логіку їх дій. І мені здається, що все це, ну, погіршує насправді і працездатність, і відповідальність нинішньої влади. Треба повернути негайно прозорість. Це сприяє збільшенню і посиленню відповідальності. Хоча, знаєте, я не є ідеалістом, я низько оцінюю інтелектуальний і кадровий потенціал нинішнього уряду. Дуже низько.
Пані Ірино, а та атака, яка була сьогодні, знову ж таки той дим, який йде над Кабміном, чи не стало це, чи не може стати це приводом, щоб не поновлювати трансляції в Раді? Мовляв, заходи безпеки і все інше.
От ви знаєте, не виключаю, ви в вашій підводці зробили одну помилку, постанови Верховної Ради не підписує президент, їх має підписати спікер.
Спікер, так.
Так, але ви знаєте, це по Фрейду трапилося у вас, я думаю, тому що правда в тому, наприклад, що вже 3 місяці у президента на підпису лежить закон України про прозорість роботи комітетів. Він його не підписує. Немає цьому пояснення. Знаєте, от війною, безпекою вони можуть пояснити що завгодно. Але цей шахед, на жаль, уламки шахеда, на жаль, пошкодили урядову будівлю вночі, коли там не було ніяких засідань, не було ніяких трансляцій. Слава Богу, що ніхто не постраждав. Немає сьогодні в Україні безпечного місця, немає в Україні безпечного часу. Ми бачимо повітряні тривоги і вдень, і вночі, але це вже не привід для закритості. Коли у нас 40 там ОПЗЖистів сидить у залі, їх там ловлять іноді, да, за державну зраду, як ми бачимо вчора, там чергового депутата ОПЗЖ зловили в підозрі за державну зраду. Коли у нас, ну, насправді, телеграм-канали анонімні знають розклад роботи парламенту раніше, ніж самі депутати слуг, це все стає просто якимось фарсом. І я вважаю, що трансляції треба поновлювати. Але, знаєте, в цей день, коли 266 слуг нарешті проголосували за відновлення трансляцій, і, знаєте, там просто рвали на собі вишиванки, що ми за трансляції. Я хочу нагадати, а хто ж взагалі заборонив ці трансляції? Єдина фракція, яка голосувала проти, була наша, до речі.
Угу.
Всі інші, починаючи від «Слуг» і закінчуючи, на жаль, і «Голосом», і ОПЗЖ, і «Батьківщиною», не просто підтримували закритістю під дурними абсолютно приводами, але ще виділяли кошти на марафон, виділяли кошти на канал «Рада» в 5 разів збільшений порівняно з повоєнним часом, які йшли на корупційні оці оборудки з кінокотом. Проголосували, тим не менш, 266 за повернення трансляції. Але немає Стефанчука, немає кому це підписати, невідомо коли приїде, невідомо коли підпише. І я запропонувала, так давайте по процедурі ad hoc проголосуємо, аби сьогоднішнє засідання вже йшло в прямій трансляції. За це дало голосів лише 142 депутати. І мені здається, це тест. Це тест на готовність слуг до реальної, прозорої роботи парламенту. І для мене це тест, скільки вони дійсно ще будуть шукати відмазки, причини для можливого непоновлення. Тому слідкуємо. Наступний тиждень не пленарний, а уже з 15 серпня знову відновлюється пленарне засідання, і ми будемо наполягати на погоджувальній раді, аби при нас спікер підписав це розпорядження. І також нагадав Зеленському про його конституційні обов'язки вчасно підписувати прийняті парламентом закони і відновити і прозору роботу комітетів. Тому що ключові схематози по узгодженню цих законопроєктів, де виділяються в тому числі і дурні кошти на марафони, де грабують бюджет Києва на 8 мільярдів, приймаються ж на комітетах спочатку.
Пані Ірино, а депутати готові до того, що знову будуть прямі трансляції? Адже ми пам'ятаємо нещодавно, коли у нас була за довгий час перша трансляція з Ради, коли повертали якраз незалежність НАБУ і САП, тоді було після того теж багато скандалів. Чи готові до того, що знову будуть роздивлятися, можливо, будуть заглядати, а що там в телефонах дивляться, пам'ятаємо ще ті часи до повномасштабного вторгнення.
і всього іншого. Чи готові, наприклад, до наступного кроку повернення журналістів в кулуари, бо це теж, ну, здається, вже давно на часі?
Знаєте, цей пленарний тиждень був дуже важкий для нас, для нашої команди. Ми дуже емоційно переживаємо смерть Андрія, вбивство його звіряче, підле.
Співчуваємо так усім.
І от я була вражена, знаєте, що тільки це вбивство Андрія, воно примусило, в тому числі багатьох депутатів цих ноунеймів в залі, під іншим кутом зору подивитись на Андрія і зрозуміти його державницьку позицію. І от під час дня, коли ми всі згадували Андрія, хочу подякувати всім фракціям, до речі, за дуже теплі слова, справедливі, щирі. В пам'ять про Андрія це дуже важливо. І для його пам'яті, і для нас, і для його родини. От, і він дійсно був, я вважаю, найкращим спікером, але от ці слова, мені здається, мають все-таки якось переосмислювати і діяльність Верховної Ради. І я вказала неодноразово цього тижня, що, здається, така страшна жертовна смерть, загибель має примусити кожного депутата от подумати, таке, яким це скликання парламенту залишиться в історії. От що буде найважливішим, як на мене, один день є найважливішим, це 24 лютого 22 року, коли парламент дійсно не втік, коли всі зібралися, проголосували найважливіші для країни закони і далі пішли разом всі фракції в поліцію брати зброю для того, щоб показати, що ми усвідомлюємо нашу відповідальність перед країною. Як так цей правильний такий патріотичний дух потім розвіявся і знову всі, знаєте, розбіглись по цим партійним своїм квартирам, я не знаю, це дуже сумно. Але ви задаєте правильне питання відносно того, як цей парламент буде позиціонуватися. Це дуже серйозніше набагато, ніж якісь там смси в телефонах. Це, знаєте, у всіх може бути. Насправді, цей парламент втратив суб'єктність, і це є його ключова проблема. Це не суб'єктний парламент в історичні випробувальні часи для України, який мав би демонструвати високу інституційну спроможність, високий інтелект, високу згуртованість. Цього немає. Мене вражає, що от ми такою важкою ціною добилися, що вже з трибуни Верховної Ради неможливо звучання російської. От згадайте, як там ще кілька скликань тому виповзав якийсь комуняка чи регіонал і російською, там «я имею право», там виступав. Слава Богу, це позаду, після прийняття історичного закону про українську мову державну. Попереднім скликанням, коли ми з Андрієм годинами, місяцями йшли по поправкам цього мовного закону, щоб посилити присутність української в усіх сферах життя України. Але, будемо відверті, в кулуарах звучить російська. Слуги між собою часто розмовляють матюками російськими. От навіть оце, розумієте, немає, люди за 6 років не стали державними діячами.
Угу.
І мене це просто вражає, і тому питання тут, ну, можна, знаєте, щоб журналісти їх знімали чи не знімали, але це не вирішить глобального питання переосмислення своєї ролі і відповідальності в історичні часи перед Україною.